Вітаю! З вами дослідник Ярослав Сумишин. Друзі, сьогодні розповім, як через призму генеалогії прослідковується тісний зв'язок унійної, або як вона нині називається, греко-католицької церкви із Святим Престолом, тобто Римом. І чому Римсько-католицька церква здавна є близькою для українців, на відміну від московського православ'я. У відео «Чому наші предки-уніати зазнали гонінь з боку Москви» я вже торкався теми УЦ як єдиної легітимної правонаступниці древньої Київської митрополії, яка завжди сповідувала непохитну вірність традиціям східного обряду і стійку єдність з апостольською столицею. Обов'язково подивіться, я намагався також спростувати окремі стереотипи, які протягом століть нам нав'язував ворог. Посилання залишу в описі до цього відео. Так ось, під час детального вивчення метрик XVIII століття церкви Різдва Пресвятої Богородиці, парафіянами якої були мешканці сіл Водички і Климківці Летичівського повіту Подільського воєводства, звідки походить батьківська гілка мого родоводу, відкрилася цікава тенденція. Місцеві католики регулярно хрестили дітей в цьому храмі. Річ у тому, що в XVIII столітті унійне духовенство наділялося спеціальними повноваженнями від Риму і могло в разі необхідності надавати треби латинянам. Тобто унійна церква на той час була біритуальною. Друзі, нагадаю, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту. Можна тут або за посиланням у тому ж описі. Йдемо далі. Відразу варто наголосити, що традиція біритуальності як символ єдності УЦ з єпископатом Риму збереглася до наших днів. Відповідні записи є в партикулярному праві Української греко-католицької церкви. Аналогічні канони діють в Римсько-католицькій церкві, яка теж у разі необхідності надає треби греко-католикам. Однак повернемося до XVIII століття. Ймовірно, рішення про біритуальність унійного духовенства було також продиктоване особливостями, скажімо так, тодішньої політичної ситуації, зокрема масовим переселенням латинян, етнічних поляків із західних земель Речі Посполитої на правобережну Україну. Оскільки на новому місці костьолів було мало і знаходилися вони далеко від більшості населених пунктів, католики відвідували храми УЦ і часто хрестили там дітей, щоб не вести кволих немовлят у негоду чи сувору зиму до віддаленого костьолу. Так, Фельштинський і Чорноострівський костьоли, парафіянами яких були відповідно климковецькі і водицькі католики, знаходилися на відстані приблизно 10 кілометрів від цих сіл. Що характерно, у метричних записах Водицької церкви, які фрагментарно збереглися починаючи з 1737 року, спочатку не вказували про те, що до хресту прийшла католицька родина. До 1774 року всі записи робилися як під копірку, хоча між парафіянами церкви Різдва Пресвятої Богородиці часто фігурували католицькі родини, що підтвердив побіжний аналіз.
Наприклад, читаємо: року Божого 1755 місяця листопада дня 9 ас ієрей Іоанн Третельницький, парох Водицький храму Різдва Пресвятої Богородиці, охрестив і миром святим помазав младенця Михайла від родителів законовінчаних Івана Вошовського і жени його Анни. Або року Божого 1767 місяця січня дня 8 ас ієрей Іоанн Третельницький, парох Водицький храму Різдва Пресвятої Богородиці, охрестив і миром святим помазав младенцю Ілію від родителів законовінчаних Войцеха Каньовського і жени його Марії. Тут йдеться про дві католицькі родини села Климківців, Вошовських і Каньовських, які належали до чиншової шляхти. Лише в записі від 2 березня 1774 року знаходимо ознаку того, що родина латинського обряду. Младенець Захарія від родителів законовінчаних Франика Собчука з Весі Климківці і жени його Ядвіги хреститься токмо з води і елеєм помазується мною ієреєм Іоанном Третельницьким, парохом Водицьким. У деяких записах згадується лише про те, що дитина помазана елеєм, що теж є ознакою католицької родини. 11 червня 1774 року младенець Іван від родителів законовінчаних Михайла Крупового з Весі Климковець і жени його Раїни хреститься і елеєм помазується мною ієреєм Іоанном Третельницьким, парохом Водицьким. Отже, обряд хрещення католиків в уніатській церкві мав свої особливості. Дітей хрестили лише з води, без миропомазання, оскільки мир використовували церкви візантійської традиції. Натомість католицьких дітей помазували елем. У багатьох записах так і писали, крім миропомазання. 26 вересня 1783 року младенець Францишек від родителів законовінчаних Себастьяна Свірковського і жени його Раїни, рожденний хреститься, крім миропомазання, мною Федором Богдюкевичем, парохом Водицьким. А починаючи з 1782 року в метриках Водицької церкви почали з'являтися точні визначення конфесійної приналежності родин. 11 липня 1782 року младенець Якуб, обратку польського, від родителів законовінчаних Юзефа Слободзяника і жони його Марії, рожденний хреститься токмо з води і елеєм святим помазується мною ієреєм Федором Богдюкевичем, парохом Водицьким. Чому в метриках до 1774 року таких даних немає? Вочевидь, уніатський причет вважав, що це неважливо. Парох чи дяк обмежувалися тим, що автоматично переписували загальні дані з попереднього допису, лише вносячи зміни там, де йшлося про дату, імена учасників таїнства. Можливо, починаючи з 1774 року до парафії надійшла якась вказівка з дієцезії чи митрополії, після чого почали більш детально описувати, хто був на обряді хрещення і що конкретно відбувалося. Водночас треба зазначити, що частота хрещення католицьких дітей в уніатських храмах залежала насамперед від числа католицьких родин, які проживали в тому чи іншому населеному пункті. У Водичках і Климківцях таких сімей були десятки.
Отже, метричні записи цієї парафії дають нам підстави стверджувати, що хрещення з води католицьких дітей було дуже поширеним явищем. Починаючи з 1774 року, коли з'явилися перші записи, які ідентифікували католицькі родини, і до середини 90-х років 18 століття зафіксовано приблизно 150 випадків хрещення латинян у цьому храмі. Як на мене, ще один промовистий факт, чому російське православ'я так ненавиділо як католиків, так і уніатів. Московська церква ставила ці конфесії фактично на один щабель своїх недругів, а то й відвертих ворогів. Не дивно, бо між РКЦ і УЦ з одного боку і РПЦ з іншого залишається ментальне провалля. А саме протистояння, яке триває по сьогодні, лежить в цивілізаційній площині. Друзі, а вас хрестили в якій церкві? Пишіть в коментарях, підписуйтеся на канал. Ми повинні знати наше минуле. Побачимось! Па-па!